Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчки, написати будь-який коментар для просування цього відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і звісно ж, трішки слів про спонсорів. Дякую величезне спонсорам даного каналу, які приходять на стріми, кидають донати, оформлюють спонсорство. Обійняв, припідняв вас, дуже вам вдячний за таку підтримку, тому що завдяки вам канал тримається на плаву, виходить стабільний контентик і, скажімо так, Motivation X2. Тому величезно вам дякую. Якщо ви хочете теж доєднатися до нашої невеличкої спільноти, можете перейти по посиланню в описі до цього відео або ж біля кнопочки підписатися. Ну і сьогодні ми з вами трішки поговоримо про міні-гру. Знову ж на ентузіазмі, на імпровізації, просто так от відкрив, глянемо, що воно, як воно. Я, чесно, сьогодні в міні-гру не заходив, я приблизно розумію, як ця дана подія працює, тому будемо разом з вами розбиратися, тому що я бачу, що багато гравців питаються і задаються питанням, як в то грати. Хоча я розумію, що більшість, в принципі, розуміє, але це такий моментик. Так, ну по-перше, ви переходите на сайт, і на сайті, офіційному сайті ВГ, я, мабуть, посилання залишу в описі, ви переходите туди, відкриваєте преміум-магазин, і тут є в нас в пропозиціях ось безкоштовне пальне. 35. Поки я його забирати не буду, зараз я використаю своє пальне, і потім, як я його використаю, я просто отримаю, мені нарахується, я таким чином зможу ще трішки прокатити. Тому не забудьте зайти, забрати, тому що це таке, що потрібне. І я думаю, мабуть, треба спочатку використати, а потім забрати, бо я не знаю, чи воно буде нагору додавати, чи ні. Ну і далі моментик. У нас є... Зараз я... Преміум магазин. Blitz. І тут у нас, по-моєму, десь була... Ось, міні-гра, вона тут одразу використана. Ми натискаємо сюди. Єдине, я не розумію, чому у нас... Давайте ми українську поставимо. Ось так буде простіше. Дана міні-гра, вона знаходиться на офіційному сайті. І в цій міні-грі що треба робити? Ми катаємо танчиком маленьким, у нас є пальне, типу пальне використовується, тобто ви проїхали одну клітинку, мінус пальне. Проїхали ще одну клітинку, мінус пальне. Пальне ось у нас з лівої сторони вгорі 35, тобто всього в нас 35 пального. Це як типу бак на 35 літрів, якщо вам так буде простіше. Щодо компаса 17-16, це я не розумію, що це поки що. Зараз будемо розбиратися. У нас є ось з лівої сторони компас. Як я розумію, у нас є 19 нагород. Бачите, там 0 з 19. Тобто це 19 контейнерів, 19 нагород, які ми зможемо забрати. Даний компас показує шлях, куди ми йдемо. Як ви можете побачити, червона стрілочка, оця червона стрілочка показує шлях, де знаходиться нагорода. Тобто, в принципі, вона показується, що вона ось тут. Тому ми йдемо по цій стежці до цього подарунку. Як іти?
Просто натискайте на клітиночку. Мінус одне пальне. Два рази натисли. Один раз натисли на клітиночку, другий раз натисли це на ПК. На телефоні, я думаю, так же само. Як ви бачите, мінусується пальне. Одне пальне, одна клітинка. Далі забрали кредити. 40 тисяч кредитів. Тепер у нас показується компасом десь праворуч. Праворуч це ось тут. Ось даний. Ось можна одразу натиснути, щоб кожен не натискати. 120 кредитів і плюс 4 пальне. 4 пальне нам знову додали. Далі, в нас компас показує взагалі десь вправо йти треба. Вправо це в нас ось дані контейнери, які ми можемо забрати. Я не знаю, до речі, чи... Ой-ой-ой, аж 22. Ну, давайте. Варіантів у нас небагато. Воу! 50 золота навіть. Солідно. Ми отримали 50 золота, сертифікат на 200 вільного, пального нам плюс 5 мінуснули назад, і частина сертифіката на Kunze Panzer. Тобто з даних контів ви отримаєте частини на Kunze Panzer, якого ви зберете. Треба 100 частин, аби зібрати даний танк. Треба подивитися, до речі, чи є він у мене. А іконка, до речі, тут з ТРВТ, по-моєму. 7 рівня. Да, іконка з ТРВТ. <laughs> Прикольно, ну ладно, не домалювали. <laughs> У нас залишилось 16. <coughs> Компас нам показує, що в нас з правої сторони <coughs> є <coughs> нагорода, плюс 40 тисяч, добрали. Бустер перезаряджання спорядження, пальне нам трішки знов додали. І в нас нагород пише 6. Тут є ось статистика, натискаєте біля пального, ось тут, і тут показує, скільки ви всього забрали. Прикольна тема, хотілося б, щоб і в грі таке було. Коли ти натискаєш, а воно тобі показує після всіх відкриття контів, що ти отримав. Потім у нас компас показує, що в нас праворуч, десь ось тут. Десь ось тут, тому йдемо в цю сторону. Давайте заберемо спочатку цей, що це в нас тут таке. Ти наближаєшся до величезного кратера, який, вочевидь, утворився через влучання снаряду. Можливо, тут був склад боєприпасів, під'їхати ближче, щоб роздивитися. Давайте під'їдемо. Кинь кубик і побачиш, що на тебе чекає. 4. Це схоже на кратер від великого снаряду, всюди лежать шматки прокрученого металу. Переглянути результат. Твої результати? Нічого, нам не пощастило, але якби випала п'ятірка або шестірка, ми б отримали плюс 7 пальне. Якщо б отримали 1-2, мінуснулося би 10 пального. Дуже би не пощастило. Продовжити. Тобто, в принципі, ми не сказав би, що в сильному мінусі, ну і ладно. Так, компас показує десь сюди.
Давайте поїдемо. Знайдено бочку з пальним. Проте для неї немає місця. Навколо голий степ, можна ризикнути дозаправитись прямо тут або виконати ящики з інструментами, щоб звільнити простір. Та давайте мінуснемо, чому ні? Тут. За срібло 5, до речі. Переглянути результат. Ой, файно як, дивіться, твої результати. Плюс 14 пального додали і плюс 50 вільного. Тобто, в принципі, по компасу ви дивитеся, де може знаходитися дана нагорода, але вони скриті. І на даній мапі також є моментик, що тут можуть бути пастки. Тобто пастки — це тобто десь мінуснеться у вас пальне, десь там кредити мінуснуються. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто це ось такий моментик. Щодо того, куди їхати, є компас, який показує, приблизно по ньому ви і орієнтуєтеся. Приблизно. Тобто мені пощастило, що я сюди натис, і я сюди якраз влучив. Тому що міг би натиснути десь лівіше, правіше, міг би і не влучити. Можемо, в принципі, поїхати до нашого набору, до нашого подаруночку, плюс 200 тисяч кредитів дали, і ось показує стрілочка десь до гори, десь, тобто напроти. Ось. Можемо поїхати сюди, забрати наш ще один подаруночок. Ще 120 тисяч кредитів, в принципі, такого нічого цікавого, але то таке. Давайте далі. 6 частин Kunze Panzer, плюс 5 пального, 100 золота, непогано, до речі, і плюс 2300 вільного. Блін, прикольна темка. На халяву тупо отримуєш золото. Тепер компас показує десь внизу. Десь внизу це в нас ось тут. 40 тисяч кредитів. Що ми можемо ще? Куди ми можемо піти? Ось тут взагалі є знак питання, але в нас 8 пального, тобто 8 клітиночок ми можемо і не встигнути. Тому давайте поїдемо сюди, якраз все мінуснемо. Чи пощастить нам, чи ні? Пальне плюс 2 дали. Ну таке, майже пощастило. Тобто ви по всім клітиночкам, ну, типу, як на мене, головне їздити зараз по контейнерам. Тобто ви бачите, де знаходяться контейнери, по ним їздити і пробуйте їх забирати, тому що це є найголовніше, і ви заберете Kunze Panzer цими контейнерами. А потім уже далі, коли ви заберете Kunze Panzer, ви вже зможете типу, їздити по іншим клітинкам, по всім там, і дивитися, де який контейнер знаходиться. Я надіюсь, це зрозуміло. Давайте сюди доїдемо. Розбитий літак, наполовину занурений в болото, усередині можуть бути цінні предмети. Відбуксирувати так. Давайте попробуємо. Можливо, нам пощастить дать пального. 2. Екіпаж підчіплює літак лебідкою, але щойно ти від'їжджаєш назад, вона рветься. Усі мокрі, брудні і змерзлі. Ти витрачаєш пальне, щоб зігрітися, та продовжуєш подорож.
Твої результати мінус 5 пального. За що? За що? Забрати. А, тут можна забрати всі ці нагороди. Бачите, дивіться кнопочку. Нові нагороди. І ось тут внизу забрати. Тобто треба буде забрати, не забути. Ну, давайте попробуємо поки ще не забирати. Типу, як все зробимо, потім заберемо. Далі, у нас є, як ви пам'ятаєте, крамниця. Ми йдемо в ресурси і забираємо ще 35 пального. Так, отримати зараз. Отримали. І тепер ми можемо йти знову до нас. Пропозиції. Тут в пропозиціях міні-гра, ось вона є. Яй, дуже цікаво, що нам далі. Давайте до контейнера. У нас знову 35 пального. Давайте, чому ні? Зараз ми перейменуємо, бо що воно англійському чомусь. 50 тисяч кредитів дало. Пощастило. Зараз, секундочку. Українська. Все, перейменували. Ну, я поки контів, чесно, не бачу і дуже далеко їхати, я не знаю. Типу, компас показує взагалі вліво на нагороди, тому я думаю, мабуть, ми підійдемо сюди. Заберемо дану нагороду. І ось контейнер висвітився. Бачите, компас показує саме на контейнери, щоб ви розуміли. Пальне плюс один, сертифікат 200 одиниць вільного. Супер. В принципі, норм. Файно. Ще забрали 6 кунзепанзера, пальне плюс 5. І 75 золота. Один бустер. Дуже прикольно. Не знаю, мені дуже подобається анімація. Прикольно. Плюс 5 пального додали нам, в принципі, мінуснули те, що в нас і було. І в нас вже забрано 3 нагороди. Знову ж показує, що десь внизу, десь з правої сторони у нас ще один ящик, тому їдемо приблизно на цей. Ой-ой-ой, та ні. Ну, давайте до 5, давайте сюди. Нічого немає, на жаль. Можемо під'їхати ще сюди, 3 витратити. Повз проїжджає колона союзних військ, з вантажів випадає кілька скринь, схоже, ніхто не помітив цієї втрати. Повернути, ну давайте повернемо. Подивимося, чи пощастить нам союз. Союзники дуже тобі вдячні. Плюс 5 пального, плюс 750 вільного. Доволі непогано. Там вказано, який кубик що дає, щоб ви розуміли. Тобто, якщо у вас би вийшов інший кубик. Це що, до речі, у нас тут? Х2, це типу швидкість, як я розумію. Тут танк щось не зрозуміло. Ну ладно, це таке. Так, що в нас показує? Десь з правої сторони, то ми йдемо сюди. Кредити плюс 120. Непогано. У нас ще 16 пального, в принципі, можна підійти до... В основному підходьте до споруд, типу, пробуйте підходити до споруд, тому що можуть бути десь скриті, як я так думаю. Я би підійшов, мабуть, сюди десь.
Відкрилося, але ніс немає. Це дуже цікаво. А може ми до скали підійдемо? Ні, попробуємо. Десь ось тут виходить. А в мене пального геть мало залишилося, 5. Давайте сюди десь. Недостатньо пального. Все, ми закінчили наш рух. Тобто, в принципі, тут трішки рандома є. Тому що, типу, ви їдете на ящики, тут показується, де ящики, типу, і у вас не завжди може вистачити пального. В принципі, я міг кататися по тим, щоб забирати ось ці подаруночки, щоб забирати ось ці ящички, типу. Але мені першим ділом треба зібрати Kunze Panzer. Для того, щоб зібрати Kunze Panzer, просто дивитися на компас. Компас показує в цю сторону десь по мапі, ви дивитесь, о, оце десь ось так виходить. Тобто тут, в принципі, ось орієнтир є. Шукаєте, забираєте, що ми з вами отримали на даний момент. Я би хотів подивитися, забрати нагороди. Ми з вами отримали 18 частин Kunze Panzer, сертифікат на 200 вільного, сертифікат на 2300 вільного, бустери вільного досвіду, що доволі непогано, вільний досвід 800, кредити майже лям, і 225 золота. Як на мене, це тупо шара. Як на мене. Чому ні? В принципі, ми сьогодні вже все зробили, можемо забрати. І будемо дивитися потім на наступні нагороди. Історія нагород є, вона тут буде зберігатися. Якось так, все забрав. Ну і все. Ось це вся міні-гра. Тобто ви, в принципі, їздите по всій мапі і шукаєте ось ці конти. 19 контів, ми поки 3 тільки знайшли. Ще залишилося, виходить, у нас 16 контів. Їздите, шукаєте і таким чином ви збираєте і проходите Kunze Panzer. В принципі, я вже 20 зібрав, не так і багато за один день, тобто буде ще завтра день, десь покатаємося, ще зберемо трішки. В принципі, дана міні-гра доволі легенька, зрозуміла, як на мене, нічого складного тут немає. В принципі, то й поговорили про все. Пальне, до речі, буде оновлюватися, тобто я ось його витратив, завтра воно знов 35 оновиться. Не знаю, коли саме воно буде оновлюватися, чи о 10, чи о 3, це поки що питання. В Telegram я, звісно, мабуть, за це все-таки скажу. Так, ну і в принципі про все ми начебто й поговорили. Все я пояснив, все показав. Якось так. Дякую величезне вам за перегляд. Думаю, я вам пояснив, роз'яснив, що це таке, як воно працює і навіщо воно треба. Даний івент, до речі, я не знаю, скільки буде йти, по-моєму, десь тижня два, якщо я не помиляюсь, чи по четверте, чи по яке, чи менше, чи по 12, не пам'ятаю, коротше. Але якось так це працює, нічого складного немає, начебто пояснив. Дякую величезне за підтримку, за коменти, за вподобайки. Можете написати в коментарях, що вам ще не зрозуміло. Я попробую вам розжувати, покласти до рота, щоб ви зрозуміли. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!